Сьогодні в серці кожного притомного українця горить вогник надії на перемогу. І більшість той вогник живлять реальними справами, допомогою Збройним силам у вигляді волонтерства, донатів чи іншого. І персонажі нашої розповіді, поки їхні ровесники проводять дозвілля в своє задоволення, дбають про те, щоб наші захисники мали вогники у прямому сенсі слова. Ми нагодилися у невеличку майстерню восьмикласників Ярослава Радома і Тимура Карпенка, коли хлопці у звичному для них режимі працювали над виготовленням павербанків та ліхтариків для наших воїнів. Цікавлюся в Ярослава, як йому спало на думку цим займатися.
Так, е, я дивився раз увечері TikTok, побачив, що сюди хлопці роблять е, ліхтарики та скиди для З С У безкоштовно. Думаю, напишу, спитаю. Я якось уже якраз перед цим за неділю дивився, паяв проводки, щось таке експериментував. Якраз це блекаути були. Ну, думаю, спробую це. Дали мені, розказали інструкцію. Пішов я у нас, купив все, що було потрібно. Звісно, це дуже було невигодно вийшло. Тоді е, перший ліхтар мені вийшов двісті гривень. Я його зразу зібрав, передав військовому знайомому. Він сказав, класно, написали хлопцям, ті, що їх роблять, мені відправили для перших п'ятдесяти ліхтарів. сорок я їм відправив, десять я оставив їх собі на свої ці відправки. Відправив також вже, думаю, почали мені вже з Кагарлика передавати електронні одноразові ці сигарети. Почав, думаю, спробую вже павербанк. Зібрав перший павербанк, віддав Тимуровому тату, як їх е, цей.
Ага.
Тоді почав, показав це в Тіктокі, почало більше і більше звітів приходить, запитів, почав відправляти, так уже близько двохсот штук відправили. Та десь так само почало з ліхтарями. Хлопці вже також понаучував багато по місту, багато хто за містом, по селах працюють. Я їм відправляю матеріал, відправив їм, вони через недільку мені відправляють вже готові ліхтарики. Я їх зразу відправляю бійцям.
Це слово кооперація в дії, так можна сказати.
Так, так.
Але перш ніж вкладати комплектуючі в корпус, щоб потім паяти, треба той корпус виготовити. І тут же в хлопців і стоїть три де принтер, який видруковує корпуси майбутніх павербанків. Ярослав розповідає.
Тут починається е, пластик, він е, товщиною один сімдесят п'ять міліметрів. Він попадає в голову, голов, з голови вже виходить він нуль чотири, і е, ця голова їздить по столу і малює маленькі слої. Після цього відбувається друк ось таких корпусів для павербанків.
Ось такий корпус буде результатом цієї роботи, так?
Так, в нього буде сорок тисяч міліампер годин.
Ага. А оце що за прилад такий збоку стоїть?
Це три де принтер Ender три ві три. Це його екран, на якому все керується: вибор режима, швидкість, температура та яку модель буде друкувати.
А ви можете управляти отим маленьким комп'ютером, я б так сказала? Чи, чи там задані параметри, вже ними не можна нічого робити?
Так, так. Можна управляти, можна температуру, швидкість, е, кольори настроїти, щоб більше, тихіше було. Можна так само настроїти на ньому режим, коли він через, наприклад, пропрацював десять годин і він сам відключається.
Серед улюблених предметів у Ярослава біологія і фізика. Таки ж не випадково, та йдемо далі технологічним ланцюжком.
Зараз буде спайка акумуляторів з одноразових електронних сигарет. Тут а, тридцять шість елементів. Ось з таких корпусів вони вже йдуть. Ми їх розбираємо, тоді тестуємо, спаюємо і йдуть в корпуси. Зараз відбувається спайка такого, такої батареї, вже припаємо його до плати.
А, Ярославчику, а де ви берете оці вже використані електронні сигарети? Ви ж не курите.
Відправляють з усієї України, також є вже контейнери в Польщі.
Тобто на вашу адресу, на твою чи на якусь кагарлицьку, так? Чи на нову пошту відправляють?
На мою адресу відправляють, також привозять.
Ага.
Дуже багато військових передають, так само як відправляють, хто проїздом тут, а сюди по місту десь їдуть. І вони завжди стараються передати.
А де ж ти їх зберігаєш? Чи в тебе ще їх не так багато, щоб треба думати про склад збереження?
Зберігаємо ми їх в ящиках, але вони у нас довго не зразу. Вони тільки приїхали, ми стараємося їх буквально за день використати, бо замовлень дуже багато.
Використати?
Зараз налічується близько п'ятдесяти павербанків по замовленнях та десь до двохсот ліхтарів.
А скільки, із кількома напряму військовими ти контактуєш для того, щоб надавати їм витвори твоїх рук і з твоїми товаришами витвори?
Це багато хто пише мені з самих бригад військових, також в мене є сторінка в Тіктокі, і всі туди йдуть запроси.
Ага.
Люди, я виставляю, що я їх виготовляю, ну і військові мені пишуть, що потрібні такі-такі павербанки, надають свої документи.
Угу.
І я їм відправляю. Питаємося, чим швидше, тим і краще.
Уточнимо, який, перепрошую, асортимент твоїх виробів разом з твоїми друзями.
Е, виготовляємо як такі павербанки від двадцяти тисяч міліампер до вісімдесяти. Це такі для е, мавіків більше заряджати. Також виготовляємо ліхтарі. На жаль, їх, мабуть, зараз поки у нас немає. А, ні, є ось такі.
Розіслали всі виготовлення, так?
Да, один тільки є такий ліхтарик. Теж наша наліпка.
Ага.
Не для продажу, пайка це наш нікнейм. Білий, також є червоний. Також є у нас, як і красні, режимні такі, що можна і теж друкуємо корпус на три ді принтері такі, що тут кнопка можна білим або червоним
Ага. Ага.
використовувати. Це вже все, павербанк готовий. Щас, так, щас буду його вже закручувати.
Готовий? А ну,
Це раз. Спочатку треба передивитися, щоб це все не ментилялося, якщо...
закріпити.
Так, якщо ментиляється, воно беремо бумагу якусь. Оп. Так, раз. Ще трошечки. Бо в нас просто більш питаємося робити корпуси під різні акумулятори, щоб не так багато, щоб можна одні було друкувати і любі акумулятори, як ось такий самий, тільки це вже з айфоновських батарей. І де це вже то готовий. Тільки також треба його скрутити і в планах вже сьогодні відправляти в Донецький напрямок.
Відправка йде за які кошти чи на яких правах?
Від, відправка йде... Буває таке, що військові самі кажуть, що ми заплатимо, але я стараюся, якщо є донати, все з донатів.
Ага.
За відправку йде близько сто п'ятдесят гривень, тому що туди і що далеко їхати. А також буває, що військові самі до мене під'їжджають і їх забирають.
А під'їжджають куди?
В центрі, так, в Кагарлику, да, десь вони приїздом бувають, їдуть уже ближче туди.
Сюди? У наше місто?
І вони кажуть, щоб не відправляв, під'їхали, забрали так. В два рази швидше часу.
Ось сюди вже готовий павербанк, я його тільки докрутив. Тут а, герб України, слава Україні. Е, наш нікнейм Пайка точка ю а, версія корпуса та не для продажу. Тому що ми їх збираємо за донатські кошти, також за свої кошти. З військових ми не беремо ні копійки. Питаємося все робити їм безкоштовно.
Тимур Карпенко, другий помічник Ярослава. Бесідуємо з ним.
Тимуре, а в чому твоя місія у роботі з Ярославом?
Моя допомагати йому розбирати так само, як і електронні сигарети, робити ліхтарі та, якщо, та перебирати акумулятори для павербанків.
А скільки ти можеш довести до кондиції таких сигарет за день, Тимур? Чи...
Розібрати?
Да, да.
Та цілий ящик, якщо в мене є вільний чай, часто ящик можу розібрати.
Час. А в ящику скільки там їх штук? Я не знаю.
По-різному, там, може бути і сто штук. Якщо я помню, колись ми, Ярик мені дзвонить і каже: Тіма, прийди мені допоможи. Ну, я приїжджаю, допомагаю. Я приходжу, і єлі їх довезли до, це, до, до школи і розібрали ми за скільки? Ну, за, з хлопцями, ну, за три дня їх розібрали і не нуждалися нічого.
Хлоп'ята на дрібниці не відволікаються і своїми ще, по суті, дитячими серцями патріотів хочуть дати тепло і світло тим, хто нас захищає, кому сьогодні найважче. І майбутнє своє пов'язують із військовим одностроєм. Ярослав планує вступати до відповідного навчального закладу, а Тимур куди попрямує і заодно пригадає витоки дружби з Ярославом.
Або Де Ес Ен Ес, або поліція, або стану військовим.
Угу. А твій татко, ти казав?
Е, мій батько теж військовий, був під Херсонським напрямком, звільнив Херсон, потім кинули в Вугледар, він отримав поранення, і його тепер сидить, ну, не в штабі, чи як там у них.
На штабній роботі, так можна сказати.
На штабній роботі, там е, е, охороняє мости. Так. Е, його побратим це дядь Саша Мозговий. Е, що ще вам розказати? Е, ми так, можна сказати, ми з Яриком познайомилися. У нас така історія, він ж, ми з самого початку з ним знайомі. Е, він до з нас з шостого класу. Чи на сьомий клас, це шостий, сьомий.
На сьомий клас, сьомий.
Е, у нас з'явився новий учень, я пішов знайомитися. Ну, ми, ми з ним як розговорилися, він каже, що я, типа, я друкую, я волонтер, я кажу, ті, в мене батько воює, покажи мені, розкажи, я тобі допоможу.
Угу.
Він мені, ми з ним в кабінеті трудового спаяв свого першого ліхтаря, він в мене ще досі, ну, вдома лежить, це як пам'ятка.
І так почав з ним волонтерити. І там від, він, можна сказати, від самого початку і не до останнього кінця.
Дружите і волонтерите.
Да, дружимо волонтеримо. Най- найкращі друзі.
Разом до перемоги.
Найкращі друзі.
Такі брелки хлопці видруковують на три де принтері, і потім вони реалізуються на благодійних ліцейних ярмарках на підтримку Збройних сил України. Успіх приходить до тих, хто його прагне. Доречний девіз. Ярослав і Тимур, можна сказати, на перших сходинках своїх життєвих успіхів, а їх здобувають серця винахідливі, активні, патріотичні. Контакти і номер банківської картки для тих, хто побажає задонатити хлопцям на витратні матеріали і комплектуючі та поштові витрати, чи уточнити деталі допомоги за телефоном. До перемоги тільки разом. І коли ми вже підготували цю передачу, дізналися приємну новину. Під час церемонії нагородження подяками або грамотами міського голови учнів обдарованих і тих, що здобули високі місця на олімпіадах і творчих конкурсах, було відзначено і Ярослава Радома. Міський голова Олександр Панюта вручив хлопцеві подяку і прикметну нагороду – медаль волонтера людині з великим серцем за надзвичайну самовідданість, людяність і діяльність на благо громади і людей, які потребують підтримки. Вітаємо Ярослава, і хай його серце наповнюють радість і певність у тому, що робиш дуже важливу і корисну справу.